Такі акції мають свій резонанс. Інформація доходить до ЗМІ, але не завжди об'єктивна. На зустріч з мешканцями Грені приїхав заступник міського голови Володимир Медведчук, один без помічників та охорони. Йому здавалося б, надали слово, але це тільки здалося. Потопили у власних криках та обуренні. Моє мені як експерта це прежде всього то, що э, такий огромний мільйонний міст э, дов... Должен разработать и внедрить систему сбора, утилизации и переработки твердых бытовых отходов. То есть мы должны двигаться цивилизованным способом, таким способом, каким двигаются страны в Западной Европе. Должен быть раздельный сбор мусора, должна быть переработка мусора. І повинні внідрятися ті технології, като е, существують в Голландії, в Германії, е, Вілікабританії. Діалогу не відбулося. Відбувся істеричний монолог з усіма прикрасами народного бунту. Давайте завалимо його машином. але так проблеми не вирішують. Ми спробуємо пояснити людям, що насправді правно сказати Володимир Медведчук. Насамперед, чому новий полігон буде поруч з гринським звалищем? Вибор міста випав на рядом силенської свалкою. Тут же знову ми. Подходим к тому, что поставить в таком состоянии свалку невозможно, значит, и рекультивировать тоже необходимо. Почему сюда? Потому что если мы начнем привозить в другие места или организовывать сражательный завод и так дальше, сразу цена возрастет. И это время цены на вывоз и утилизацию мусора в любом случае ляжет на плечи наших горожан. Рекультивація це повне або часткове відновлення земель, порушених попередньою господарською діяльністю. Ігринське звалище треба проводити до ладу. Його засипатимуть гравієм, рівнятимуть та засипатимуть чорноземом. Більше смердіти воно не буде. Чорнозем братимуть з нового полігона, що будується поруч. При будівництві необхідна буде виїмка грунта в більшому більших клічествах. Ті чаші, язики, балки, які виходять, от вони там не робить.